Переможемо разом, коли пліч-о-пліч.
На Полтавщині підбили підсумки обласного етапу наймасштабніших учнівських змагань країни. «Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги» проходять другий рік поспіль під гаслом «Разом переможемо» та проводяться з семи видів спорту. Цього разу змагання з легкої атлетики.
Дуже класна президентська ініціатива проводити такі змагання, які мають назву «Пліч-опліч». Вони розділені на декілька видів спорту. Сьогодні ми бачили легкоатлетичний такий сегмент спортивний. Радує те, що дітки беруть з радістю участь в таких змаганнях. Ми бачимо серйозну підготовку. Я думаю, що на основі цієї команди чи цих команд буде сформована потужна збірна Полтавської області для перемоги в таких шкільних змаганнях.
Проект цікавий тим, що це не збірна школи, а збірна класу і виступає саме для дружнього об'єднання дітей у класі, для того, щоб вони здобували перемогу на всіх рівнях. Сам проект масштабований в минулому році, 23-24, але вдосконалений вже в 24-25 році і збільшена кількість видів спорту та вікова категорія дітей. Саме Міністерство молоді і спорту в 25-му році було експериментально введено легку атлетику і шахи для того, щоб подивитися, як ці види спорту зайдуть у школи. І додатково долучені ці проекти, бо попередньо вже почалися змагання з волейболу, баскетболу, гандболу, футзалу. Ті дітки, які вже вибули з першого, другого, третього етапу, вони могли заново зайти і в інших видах спорту, як легка атлетика, шахи, почати змагатися для того, щоб відволіктися від війни, фізично себе підтримати, згуртуватися. Це їхнє дозвілля, це їхній спосіб життя, щоб вже формувався здоровий спосіб життя у всіх дітей.
Проект Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» відбувається в чотири етапи. Перший етап – це шкільний, другий – територіальний, третій – це районний, четвертий – це обласний, і п'ятий – це буде вже всеукраїнський етап. Проект – це розвиток саме шкільного спорту з різних видів спорту, таких як футзал, баскетбол, волейбол, потім черлідінг, легка атлетика, а також шахмати. Пройшов четвертий обласний етап Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч» з легкої атлетики. Долучилися шість команд Дві команди з різних вікових категорій: це п'яті, шості класи і сьомі, восьмі. З цього року це був пробний проєкт запустити шкільні ліги саме з шахів та легкої атлетики, і вони відбуваються тільки до обласного етапу. Далі вже ні. Всеукраїнський етап будуть проходити в різних містах, але без цих двох видів спорту. З цього року це був пробний проєкт запустити шкільні ліги саме з шахів та легкої атлетики, і вони відбуваються тільки до обласного етапу.
Ну, сьогодні в основному це біг був на різній дистанції, плюс біг з бар'єрами. Ну, традиційні ці змагання по легкій атлетиці, які для даної вікової категорії характерні.
Змагання проводяться вже точно не вперше. І ми бачимо, сьогодні воно проводиться в Лубнах, але фінальна частина по різним напрямкам вона буде проводитися в різних населених пунктах, особливо там, де є спортивна відповідна інфраструктура. І дивлячись на інфраструктуру міста Лубен, ми бачимо прекрасне футбольне поле, але потрібно ще трибуни для того, щоб було що показувати, де приймати спортсменів, ну і взагалі проводити змагання, в тому числі і з футболу на найвищому рівні.
Понад 100 школярів із Полтави, Кременчука та громад області взяли участь у змаганнях. Більшість учасників – досвідчені спортсмени, які мріють пов'язати своє життя зі спортом. А ці змагання для них, кажуть, можливість вдосконалити свої спортивні навички.
Ми беремо участь з перших змагань. Ми тоді перший раз побігли пліч-опліч. Мені дуже сподобалось, ми виграли перше місце і потім ми приїхали вже сюди. У мене виходить добре бігати на середній дистанції, це 500, 300, 400. Дуже подобається.
Спочатку я з футболу щось, а потім пробувала, пробувала, почало получатися, і ось аж на легку атлетику перейшла. Мені дуже сподобалось і метати, і стрибати, і бігати.
Мені дуже понравилося змагання, тому що вони мене натякнули на те, що мені треба більше тренуватися і більше викладатися на повну. Я 4 роки ходив на карате та зараз ходжу на вільну боротьбу. Це дуже такі змагання насищені та дуже мене вразили.
Мені дуже сподобалося, було весело. Раніше займалася легкою атлетикою. Мені дуже подобається спорт. Я займаюся вже близько 7 років різними видами спорту. Мені подобається. Зараз більше уваги я приділяю футболу. Мені подобається в нього грати. І в школі я завжди беру участь в різноманітних змаганнях. Неважливо, чи хороші в тебе, чи погані результати, чи ти самий кращий, чи самий останній. Головне, що тобі сподобалося, і далі в подальшому своєму житті ти розвивався в цьому напрямку. Я в майбутньому хочу стати футболісткою.
Раніше займалася баскетболом, а потім почала займатися Карате. Враження минуле, що я була рада дуже, що ми виграли перше місце, що ми їдемо в Лубни. І оцей раз я надію, що ми перше візьмемо, ну, може, в тройку вийдемо, але я надію, що перше.
Я займаюся 7 років футболом, але ще ходжу, щоб швидше бігати, там, щоб сильніше бути легкою атлетикою та плаванням.
Уже 3 роки займаюся боксом і недавно я почав займатися легкою атлетикою. Мені дуже хороші враження. Мені подобається легкою.
А що саме тобі подобається у цьому виді спорту?
Витривалість 5 хвилин бігати. Я так себе треную.
Для мене було найважче бігати, тому що це дуже складно. А вражена я, тому що дуже класно. Мені сподобалось стрибки в довжину. Та ще сподобалось передавати, бігати та палиці передавати.
Враження які?
Ну, це було дуже круто, весело.
Спорт – це невід'ємна частина мого життя, ділиться з нами голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Каже, без активностей вже себе не уявляє.
Я бігаю зранку 5-10 кілометрів відповідно до тонусу. І, скажімо так, для мене біг, а значить і легка атлетика – це вже невід'ємна частина мого життя. Ну, а в принципі, спорт це є життя, без спорту немає наснаги. Це задає енергію життя, я всіх закликаю займатися спортом. Звісно, це така загальна фраза, але коли тебе втягує, ти вже від цього не можеш відмовитися.
Ми маємо великі прагнення для розвитку спортивної інфраструктури області, каже голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Додає, на жаль, через повномасштабне вторгнення зреалізувати це наповну не вдається, адже наразі основне завдання – це оборона країни.
Коли зараз іде війна, то ми розуміємо, що є більш серйозні завдання – це оборона країни, це захист країни, це виділення коштів для наших Збройних сил. Тому ми розуміємо, що наступить час для наших досягнень і для фінансування спорту в більшій мірі, ніж він є зараз.
Окремо вітав учасників змагань і талісман обласної першості «Лісовий кіт».
Радий вас бачити на обласних змаганнях з легкої атлетики.
Дуже важливо саме батькам та тренерам підтримувати юних спортсменів, адже це основа їхніх стосунків зі спортом, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Шановні спортсмени, учасники, тренери, шановні почесні гості, вітаю вас всіх із закінченням змагань обласного рівня. Я бажаю сформувати потужну обласну команду. Бажаю перемоги, але вона буде тоді, коли ви кота візьмете з собою в збірну. Правильно? Тому удачі, успіхів і нехай Україна перемагає.
Я от юним спортсменам нічого не буду радити. Я б все швидше звернувся до батьків і до тренерів, тому що від них залежить в юному спорті, наскільки діти полюблять спорт, чи той чи інший вид спорту. Це зараз якраз, ну, таке завдання батьківське — привити любов, взяти дитину за руку і відвести на ту секцію, до якої буде хист і наснага вашої дитини. А потім, коли йому це сподобається, а йому точно сподобається, він це буде робити самостійно.
В переліку учасників дві команди. Великорублівський опорний заклад і Шевченківський ліцей номер 26 міста Полтави. Кого оголошувати? <laughs> Дорогі друзі, друге місце зайняв Великорублівський опорний заклад.
Переможці районних етапів, а також команди з міста Полтави та Кременчука. Після захоплюючої боротьби ми визначили переможців, які продемонстрували найкращі результати та наполегливість. Вітаємо переможців! Перше місце – Розсошенська гімназія!
На медаль получи!
Переможців нагородили дипломами, грамотами, медалями та кубками. Тим, кому вдасться вибороти першість на всеукраїнському рівні, очікує поїздка до табору активностей у Буковелі.
Так як я традиційно вболіваю за решетилівських спортсменів, вони, на жаль, в фінальну частину не потрапили, але показали гарні результати. Як ми знаємо, в Решетилівці добудовується стадіон, там, де теж буде легкоатлетичний сектор. І сподіваюся, що це додасть нового імпульсу і нової синергії для того, щоб спортсмени із нашої громади теж здобували найперші місця в обласних змаганнях і не тільки.
Сьогодні у нас визначено два фіналіста Це Щербані і місто Полтава, які будуть представляти Україну в українському етапі, нашу Полтавську область. Ще у нас понад 10 команд є з міста Полтава, які приймають в фінальній частині цих змагань пліч-о-пліч зі спортом.
Коли, власне, буде всеукраїнський етап?
Ну, в червні місяці у нас буде всеукраїнський етап, в тому числі в місті Полтава у нас буде проводитися фінальна частина регбі 5. Будуть команди зі всієї нашої держави, вони прийматимуть участь, і це буде не лише просто змагання, а феєричне шоу, на яке ми будемо запрошувати всіх причетних до цього, і батьки, і діти, тренери, і учасники інших видів спорту. Так, вітаю, вітаю.
Присядете потім,
Хто з медаллю, диплом, вставайте на перше.
Кременчук, будь ласка, на третє місце.